Доброго дня. четверте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами яблунька сорту Аромат де Варе. Тут третій рік від посадки, підщепа або ем ем сто шість, або п'ятдесят чотири, мабуть, ем ем сто шість. Треба в зошит дивитися. Тут сигнальне плодоношення, скажімо, залишив я тут. Ось воно тут трошки тут. І от одна гілка, вона на землі лежала. Такі яблучка. Аромат де Варе. Вже достигли, в принципі. В принципі, їсти можна. Такі сто тридцять три грами, сто шістдесят два. Тут розрізав, ця лежала, ту зірвав. Такий рум'янець. Ароматний. Кисло-солодке яблучко. Для мене кислувата. Соковита, в принципі, не ватна. Воно зірвано. Кисло-солодке яблучко. Я думаю, вона ще трошки повисихає. Може, трошки цукру набере. Дощі в нас лють. Кожен день вже майже місяць. Аромат де Варе.